Були в Карпатах Петро та Марічка. А це їхні діти, і кінь у них був, і корови, і снігня. А це сусіди їх дуже заздрісні. І кури, і гуси, і горе з арбузами, і собака-сірко. На все це господарство і стерега. Петро був на всі руки майстер. По господарству майстрював і на сопілці грав, а Марічка йому допомагала, прала Маренечки. і їжу готувала. Але одного разу. 回家。 словом почало господарство розвалюватися. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.

І здогадався Петро, що в цих чортових злиднів можна тільки музикою вивезти. А це знову сусіди. І завів Петро ті злидні у глибоку-глибоку яму, щоб вони звідти не вибрались. Все, Завтра все господарство поправлю. I'm going. Woo. Oh, okay. the Тима річко по гриби. Хочеться вареників з грибами. Егеш? Зараз, зараз. Добрі день.

Залишивши Петро без господарства. І завів Петро ті злидні у глибоке озеро. Щоб вони там потопились? Все, нема вже злидня.

Það er eitthvað fyrir því að það er eitthvað fyrir því að það er eitthvað fyrir því. І розвалилось петрове господарство далі нікуди. Будім дитя, будь вона не лай. Петро поміняти сопілку. На горілку. Ой, зламалась моя хата, реве вся худоба, а весілля виседиться уже третю. добу. Може, гості запрошені чимось не вподобав. Горілка. Горілка? А що такое горілка? Горілка? це ж що, що з горя п'ють? Беріть їжте! прошу пийте, веселіться добре. Випили слідні тієї горілки і сп'яніли. Ще захотіли випити горілки. Марічка взяла і закрила їх. І заніс Петро ті злидні у далеку, далеку трясовину. І кинув їх, будь вони неладні. Пішли літа молоденькі, не знаю, коли, коли не. Не можуть слідні з крясовини вибратися. <смір> і стало петрове господарство, як і колись. Мають зусиль задушів, мало не уснули. Познала сусідка, як Петро від тих злиднів позбавився. Іди на болото і знайди Ага. І вирішила вона повернути ті злидні Петрові та Малітці. Вы нас спасли, значит, вы наш новые хозяева. Будем жить у вас. Yeah. того часу стидні з'являються у тих, хто сусідам завжди.